Добрий ранок, любі малята! Ой, минула вже зима, снігу, льоду вже нема. Ой, нема, ой, нема, снігу, льоду вже нема. Це українська народна пісня «Ой, минула вже зима». А у нас сьогодні заняття ліплення, і ми з вами познайомимося з опішнянською народною іграшкою. Подивимось, яка вона, і зробимо її.
Ці іграшки, малята, надійшли до нас із чудового міста Опішні, що на Полтавщині. З'явились іграшки в руках чудових майстрів, які розуміють мову рослин, тварин і кольорів. Опішнянський майстер обережно бере шматочок глини і дарує йому свою любов і фантазію, перетворюючи на коника, півника або поросятка, а ось лошадку. А ми з вами спробуємо зробити пташку, пташку-свиристульку. Ця пташка глиняна, кругленька голівка з веселими очима, з маленьким дзьобиком. Чому про хвостик можна сказати, що він кумедний і веселий? Тому що він співає. Іграшка має хвостик свищик. А ось таку ми зробимо. Приготуємо ручки.
Ось де пташка прилетіла і на дерево присіла. В неї гострий дзьобик є. Пташка дзьобиком клює і пшонце, і пшеничку, і пшонце, і пшеничку, і пшонце, і пшеничку, і пшонце, і пшеничку, і пшонце, і пшеничку.
Малята, у нас пластилін, а іграшки, свистульки робили з глини, спеціальної глини. І вона була така, як її називали, якби вона співуча. І тоді вони гарно-гарно свистіли, як соловейки. А ми ось візьмемо коричневий пластилін, ось такий великий кружечок і ось такий поменше. З великого ми будемо ліпити скульптурним способом. Для цього ми робимо овальну форму. Ось так. Розм'ягчаємо долоньками і витягуємо долоньку на долоньку. І у нас виходить ось така овальна форма. Вийшла? Добре. А зараз ми ось так, скульптурний спосіб, це ми не прикріплюємо деталі, а ось так витягуємо. Витягуємо голівку доверху.
Ось в мене вже є голівочка. Бачите? Голівочка. І робимо тут маленький дзьобик. Ну, тоді ми вже точно бачимо, що це голівочка. Ось так. А зараз дивіться, малята, що ми робимо. Ми ззаді робимо ось цей наш хвостик. Він теж невеличкий, але там була свистулька. Ну, ми її таки робимо, як вона була. Ось так, бачите? Ось уже і вийшла наша іграшка свистулька. Але її треба поставити ще на подставочку. Тоді ми беремо поменше кружечок і ось так його розплющуємо трошки. Або між долоньками. Ось так. І вийшла ось така розплющена кругла форма. Ставимо її і прикріплюємо пташечку. Ось у нас уже вийшла, схоже, як робили майстри, пташечка свистулька. Але її треба ще прикрасити кружечками, лініями хвилястими. Спробуємо. Візьмемо кольоровий пластилін і зробимо гарні візерунки.
Малята, що б ми з вами сьогодні зробили? Ми зробили опішнянську пташку свиристульку. Дякую і до побачення!